Вони не розуміють, чому саме ти лякаєш їх, але щось у твоїй тиші тривожить. Ти заходиш у кімнату, не просячи нічого, не доводячи нічого, не випромінюючи потреби бути прийнятим. Але саме це й вибиває їх із рівноваги. Люди звикли бачити страх в поглядах, бажання подобатись, голод до схвалення. А ти – ніби спокій серед бурі, яка ще навіть не почалась. У твоїх очах немає боротьби. І саме це змушує їх боротись із собою, бо більшість боїться втратити стосунки, гроші, статус, комфорт, думку інших. Вони будують життя навколо збереження, а ти – навколо звільнення. І це загроза не тому, що ти агресивний, а тому, що ти вільний. Бо вільна людина – це дзеркало для всіх, хто на ланцюгу. І вони дивляться на тебе й бачать те, чого не хочуть бачити в собі. Незалежність, глибину, внутрішню силу, яка не потребує дозволу. Ти не боїшся втратити людей. І це викликає лють. Ти не тримаєш нікого, не нав'язуєшся, не контролюєш. Якщо хтось відходить, ти не біжиш за ним, не принижуєшся, не вибачаєшся за свою цілісність. І для багатьох це злочин, бо вони звикли, що любов – це залежність, що цінність вимірюється тим, скільки ти страждаєш. А ти просто мовчиш. І їх це лякає, бо вони не знають, як жити поряд із тим, хто не тримається. Вони не розуміють, як це не боятись бути одному, як це не грати в емоційні торги, як це не бути голодним до уваги. Вони бачать у цьому байдужість. Але правда в іншому. Твоя любов не торг, вона глибока, але вільна. І вільність – це найбільша загроза для тих, хто звик контролювати. Ти не боїшся втратити репутацію, і це провокує нападки. Ти не граєш у гру, де кожен мусить виглядати ідеальним. Ти не змагаєшся в поліруванні іміджу. Ти не боїшся здатись дивним, тихим, глибоким, незручним, і саме тому тебе називають небезпечним, бо ти не залежиш від зовнішнього оцінювання, не підлаштовуєш себе під інстаграмну гідність, ти не прикриваєш свою людяність фільтрами. І саме тому твоя присутність порушує статус-кво, бо ті, хто живе для враження, не витримують поруч того, хто живе для правди. Ти можеш визнати помилку, ти можеш змінити думку, ти можеш не відповідати очікуванням і не зруйнуватись. Це викликає в них страх, бо ти нагадуєш, що маска не захист, а пастка.
Ти не боїшся втратити стабільності, і це здається божевіллям. Люди будують укриття з рутини. Їм страшно виходити за межі знайомого, вони тримаються за роботу, яка виснажує, за стосунки, які вбивають, за міста, в яких душно, лише б не втратити ілюзію контролю. А ти можеш піти, можеш змінити все, не з імпульсу, а з глибини, бо ти навчився жити не з надією втримати, а з вмінням відпустити. І саме це здається їм безумством, бо вони звикли, що сила – це триматись, а твоя сила – в здатності йти. Твоя стабільність не в зовнішньому, вона в тобі. І це розхитує їхню картину світу, бо ти ніби кажеш, жити можна інакше, а вони ще не готові.
Ти не боїшся втратити перемогу, і це дратує тих, хто живе в змаганні. У світі, де кожен намагається бути кращим, швидшим, успішнішим, ти просто робиш свою справу. Без фанфар, без порівнянь, без агонії доказування. І це виводить з рівноваги тих, хто міряє життя медалями. Бо як це не хотіти перемогти? Як це не змагатись за статус, лайки, першість? Вони бачать у цьому слабкість. Але насправді це твоя свобода, бо ти зрозумів, що щастя не на подіумі, що мир усередині важливіший за оплески назовні. І саме тому твоє небажання грати в чужу гру здається їм образою. Ніби ти відмовляєшся визнавати їхній успіх. Насправді ж ти просто вийшов із гонки, де призом є втрата себе. Ти не боїшся втратити свою роль, і це руйнує сценарій інших. У кожного очікування. Ти маєш бути зручним, маєш бути добрим, маєш бути слухняним другом, лояльним працівником, завжди готовим підтримати. І раптом ти не відповідаєш, не смієшся, коли не смішно, не погоджуєшся, коли це шкодить, не граєш роль, яку тобі приписали. І це ламає систему. Бо вони не знають, що робити з тобою, якщо ти не той, кого вони вигадали. Їм легше жити в схемі, де кожен має функцію. А ти живеш як людина, не функція. Твоя автентичність – загроза, бо вона примушує інших побачити, як глибоко вони в ролях, які ніколи не обирали. Ти не боїшся втратити безпеку, і це змушує їх сумніватись у собі.
Ти не шукаєш гарантій, не просиш обіцянок, не тримаєшся за речі лише тому, що вони знайомі. В твоїх очах рух, в твоїх діях довіра до шляху. І ті, хто все життя вибудовував укриття з «як буде безпечніше», бачать у тобі щось небезпечне, бо твоя сміливість – це не героїзм, це вибір не жити в страху, це готовність програти, щоб не зрадити себе. Вони не витримують цієї готовності, бо їм здається, що ти граєш із вогнем. Насправді ж, ти просто не погоджуєшся горіти повільно в клітці. Ти не боїшся втратити зв'язок і тому створюєш справжні зв'язки. Парадокс у тому, що лише той, хто не чіпляється, здатен любити по-справжньому. Ти не прагнеш бути потрібним будь-якою ціною, не підлаштовуєшся, аби лишитись, не боїшся пауз, мовчання, дистанції. І саме тому тебе хочуть чути, бо в тобі немає нав'язливості. У твоїй тиші – повага, у твоєму відході – гідність. Люди бояться цього, бо звикли, що любов – це контроль, що зв'язок – це залежність. А ти показуєш, що можна бути поруч, не тримаючись. І це руйнує всі їхні старі уявлення про стосунки. Вони не розуміють, але відчувають, що з тобою можна бути собою. І це лякає більше, ніж будь-яка втрата. Ти не боїшся втратити контроль, і це розхитує чужу ілюзію влади. Ти не живеш, тримаючись за кермо з побілівшими пальцями, ти довіряєш процесу, життю, собі. Коли щось не йде, ти не панікуєш, не маніпулюєш, не захлинаєшся в спробах усе тримати. І тому ті, хто живе контролем, втрачають контроль поряд із тобою, бо твій спокій в хаосі – це виклик. Їм здається, що ти байдужий, але насправді ти просто не боїшся відпустити, бо ти знаєш, що справжня сила не в стисканні, а в гнучкості. І це вибиває з рук зброю тим, хто тримав інших страхом, провиною, маніпуляцією. Ти не воюєш, ти просто не вступаєш в гру. Ти не боїшся втратити себе, і тому тебе не можна зламати. Багато хто живе, віддаючи себе по шматках, щоб бути зручним, прийнятим, нормальним. Вони жертвують принципами, мовчать, коли хочеться кричати, згинаються, коли душа прагне стояти. А ти ні. Ти вже пробував це і зрозумів, втратити себе гірше, ніж будь-яку іншу втрату.
Тому ти вибираєш залишитись собою, навіть якщо це означає йти проти натовпу, залишитись на самоті, втратити схвалення. І це незламність. Не тому, що ти непохитний, а тому, що ти чесний. Чесний із собою. І ця чесність лякає, бо вона світить туди, куди інші не хочуть дивитись. Ти не боїшся втратити звичний світ, бо вже одного разу в ньому зник. Був період, коли ти все втратив. Або майже все. Людей, впевненість, сенс. І щось у тобі тоді зламалось. Але щось і народилось. Ти перестав бути тим, ким тебе ліпили. Почав відчувати, що тиша не ворог, що самотність – це дзеркало, що біль – це ключ. Ти вийшов із того досвіду іншим. Тепер тебе важко залякати. Тобі не страшно, що світ зміниться, бо він уже мінявся. І ти вижив. Більше того, ти став ціліснішим. Це дає тобі спокій, який викликає тривогу в інших, бо ти не з цього світу і водночас саме йому й потрібен. Світ боїться тих, хто не боїться втратити, бо такі люди не керовані, не купуються, не піддаються шантажу, жалості, обіцянкам. Вони як ніч, не нав'язуються, але змінюють усе, коли приходять. І якщо ти дізнався себе у цих ознаках, знай, твоя сила не в тому, щоб триматись, а в тому, щоб знати, що від тебе вже нічого не забрати. Бо найголовніше вже твоє. Це внутрішній простір, де тобі затишно навіть на самоті. І ті, хто тікає від тебе, не тікають від тебе, вони тікають від тиші, яку ти приносиш із собою. Від правди, яку не озвучуєш, від сили, якої не демонструєш. Але вона є. І вона дзеркало, дзеркало того, що можливо, коли людина більше не боїться бути живою.